АНТЕНА продовжує ефір. Ми в студії з Володимиром Мамалигою говоримо про актуальні питання, про які сьогодні говорять всі, всі черкаси, всі наші глядачі. Отже, останній наш блок на сьогодні – це кадрові зміни в обласній поліції. Олег Гудима днями оголосив про те, що добровільно іде, відсторонюється від роботи на період розслідування трагедії в Корсунь-Шевченківському. Але ми отримали інсайт про те, що нова київська команда заїжджає в Черкаське головне управління поліції Черкаської області і вже почали підшукувати квартири до офіцерів, які займуть керівні посади. Володимир, ну що ти думаєш? От реакція поки не публічна, але до моменту, коли ви будете дивитися ці, е, наш ефір, можливо, вона буде вже публічна, буде оголошена про кадрові зміни в ГУ Н П Черкаської області. Е, міністр внутрішніх справ Клименко, він дослухався до ветеранів, чи просто це така кістка, яку кинули суспільству, щоб заспокоїти трохи ситуацію, яка наколюється в Черкасах і стає все більш гарячішою, вимоги стають, лунають більш радикальніші. От звільнили Гудиму нарешті, і все припиниться, ветерани перестануть вимагати чесного розслідування.
Я, я думаю, що це звичайна ротація, яка відбувається в межах М В С. Вони часто так роблять, вони просто поміняють керівні склади між областями і все нібито вертається в круги своя. Тобто питання треба тут вирішувати з цим конфліктністю більш концептуально, а означає більш відкрито. Мають говорити, сідати люди і говорити. І говорити не так, як це говорилося останній раз, коли журналістів випхали з залу, коли е, зібрали, ну, різко зібрали не всіх, не до всіх було доведено, не всі, хто мали бажання висказатись, висказалися. Тобто, як завжди зробили.
В нашому розпорядженні є відеозапис, повний відеозапис цієї зустрічі. От якби не хотіла влада не зробити це публічним, не пустити журналістів, але серед ветеранів знайшлися ті, хто для нас спеціально записали, дуже гарно записали, як наші репортери, позаштатні цю зустріч. І зараз ми думаємо, а що з цим робити, тому що якщо дати це в ефір, я думаю, що імідж національної поліції від того краще не стане. І імідж влади взагалі. Тому що там були озвучені ті речі, на які влада так і не спромоглася надати, на жаль, відповіді. І там звучали такі вимоги, на які, ну, навіть я не знаю, пан Табурець не міг дати відповідь, тому що це не від нього залежить лише.
Ну, ми думаємо зараз, як використати цю запис, і наскільки це коректно давати такі вислови в ефір, але вони є, принаймні в соціальних мережах ви це побачите. Але все ж таки, міняється керівництво, вся команда ГУ Н П. Ну, припустимо. Ми, можливо, іще й помилимося, щось зміниться, і Олег Гудима залишиться на своїй посаді, і, ну, буде керувати обласною поліцією, як керував до того. Що очікувати від того, що прийде нова команда? Ну, крім того, що, от як кажуть колеги поліцейські, що почнеться новий перерозподіл інтересів, сфер впливу.
Ну, по-перше, треба все-таки, як прийде нова команда, що їй можна побажати вже, чи вона прийде, чи, чи залишиться стара команда, що їй побажати. Налагоджувати комунікації з ветеранськими організаціями. Без цієї комунікації нічого не буде. Тому що я особисто, як психолог, брав участь в психологічних заходах для ветеранів М В С, в госпіталі М В С. Багато людей воюють, дійсно воюють з М В С, з Держприкордонслужби, з Нацгвардії, це все структури М В С. Вони воюють і є на лінії безпосереднього боєзіткнення. І е, те, що зараз несеться в соцмережах, а воно продовжує, продовжує нестися, воно підриває е, самий імідж і саме е, ну, віру в правду в цих людей, які дійсно воюють. Що не всі, не всі там погані, не всі, далеко не всі погані, що більшість це, більшість це чесних, нормальних людей, які воюють. І це все, ми живемо в одній державі. І сказані були розумні речі, що е, воювавши і з того, і з того боку. Не моя зараз правда оцінювати, де воювали представники М В С, тому що це не моє, не моє діло.
З чотирнадцятого року там існувала така приказка серед військових «Ізюмський фронт», який знаходився далеко в тилу, і всі, хто їхав з фронту, приїжджали через Ізюмське чистилище. Їх ложили на асфальт, вивертали кишені, обшукували речі, так само волонтерів тормозили, забирали тушонку або питали, а що ти везеш на фронт?
Блокпост.
А ну покажи, що ти везеш на фронт, нам також потрібно. Це був пограбунок. І та, це почало формувати імідж, на жаль, поліції, тому що на тому посту стояла саме поліція, Національна гвардія.
Ну, але зараз, от, наприклад, під час похорон чотирьох працівників правоохоронних органів побачили фотографію е, людини в береті Беркута.
А я тут виступлю захисником цієї людини.
Е,
Насправді це не берет Беркута, це берет, звичайний берет, який е, зараз також є частиною форми. Чому його ідентифікували як берет Беркута, ну, мені невідомо. І чому це було використано як хейт тої особи, який в ньому стояв, про яку висловлюють, що це також ну, непогана людина. Ну, так, також не, я не виступаю захисником поліції. Ні, поліція сама має себе захистити, зробити все для того, щоб таких коментарів в соціальних мережах, як ми сьогодні читаємо, але ж це не зараз, не можна заборонити сказати, ні, не пиши, пан Воротник, статті, тому що їх люди так погано коментують.
Оце, оце моє і говорить. Моя ця фраза про це і говорить.
Ну, вибачте, не я формував імідж національної поліції. Поліція сама формує імідж, не караючи своїх співробітників за протиправні дії, беру, за те, що вони беруть участь в певних діях, які не передбачені законом. І так, таких речей дуже багато. І вони обростають не зовсім правдивою інформацією, пересказуються з вуст в уста, переписуються в соціальних мережах, врешті їх використовують ці факти ворог для того, щоб розганяти таку зраду, формувати суспільну думку негативно. І це вдалося. Інформаційну війну держава програває, програє, хоча з двадцять другого року на інформаційну антифейкову війну витрачалися шалені кошти набагато більше, ніж на підтримку незалежних засобів масової інформації, яких, до речі, реально нічим не підтримали.
Ну і хотілося б, щоб все-таки ті структури, які будуть зараз займатися розрулюванням цієї ситуації, будь то там Д Б Р, САП, НАБУ, Ес Бе У, Служба безпеки, прокуратура, роль якої мало висвічена в цьому ділі.
Кажуть, Служба безпеки включилася київська. Ну, взагалі, про прокуратуру ніхто не говорить, але справа могла лише бути зареєстрована при активній участі прокурора. Тобто прокуратура в цій справі проти ветерана брала, ну, безпосередню роль. І набагато більш важливу, ніж поліцейські.
От тому от хто це буде розрулювати, щоб звернули на все це увагу, щоб не вийшло так, що пройде, і як зараз багато коментарів пишуть, що нас всіх запам'ятали. Каже, оті хлопці, що приїжджали в Черкаси, що були під головним управлінням, каже, нас всіх запам'ятали, і нам потім всім почнуть мстити, щоб цього всього не відбулося.
Ти що? Володимире, ну ти, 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 ти брав участь у всіх, мабуть, революціях, так?
Так мене і запам'ятали.
До тебе запам'ятали. Ну, я на всіх мітингах присутній з початку незалежності. Ну, майже на всіх, коли була така можливість щось зняти, десь поучаствувати, інколи навіть і пляшки кидав. Ну, запам'ятали. І що? Ну, посадіть мене. Ну, посадіть, посадять тебе. Ну, сажали наших друзів, наших побратимів. І, і що це змінило? Це просто прискорює крах системи і знижує довіру населення до, ну, населення, громадян. Тому що ми громадяни і ветеранська спільнота це продемонструвала.
Про, просто
Довіра до влади відсутня. Результат: люди виходять на вулицю, їх не чують, з ними не зустрічаються, через день проводять нараду. Ну, нарада не про що, якщо чесно.
Валерій, то, що я просто кажу, щоб, щоб хотілося, щоб в той час, коли е, кацапи обстрілюють наші міста, Київ ракетами, е, коли фронт стоїть всупереч всім, всупереч Трампам, там, іншим, він стоїть. Е, коли е, героїзму солдат і офіцерів, командирів і, і тила, він стоїть.
Завдяки героїзму наших людей.
Він стоїть загальними. І хотілося, щоб в цей момент от, е, оці всі неузгодженості, некомпетентності, злочини, щоб вони не рушили оте, що, е, те, те, що тримає фронт. Щоб воно, щоб ми могли вирішити самі, щоб ми не чекали тут, що от хлопці прийдуть і наведуть порядок, щоб ми могли самі отут навести порядок.
Ну, йде така легендизація. Хлопці прийдуть, порядок наведуть. Бандера прийде, порядок наведе. Ну, це мені більше нагадує такий ідеологічний штамп, якісь марні надії, тому що прийдуть хлопці, і вони будуть питати чиновників, а що ти робив? От, ти допомагав фронту, а чому ти за цей же ж період став багатший там на мільйони, на сотні мільйонів гривень? У тебе бізнес був? Ні. А, у тебе посада. У тебе посада в місцевому самоврядуванні або державна посада, яка тобі давала такі статки. Ну, подивися, скільки зараз справ е- проти чиновників, депутатів різних гілок влади, які там під час декларування щось забули внести. Один там, наприклад, сказав, що я так хвилю... війна почалася, я так хвилювався, так хвилювався, що тисячу квадратних метрів в середмісті Черкас нерухомості забув писати, що купив на дружину. От, от, от таке пояснення навіть є.
Я хотів би ці справи бачити в судах, тому що поки що вони відбуваються за принципом спортивної рибалки, що так зловили, показали.
Та мені взагалі, коли я пишу про якусь справу, дуже здається, що в певних правоохоронних органах мої матеріали ну, не викликають здивування, тому що у них також є справи за цими самими обставинами. Але певні фігуранти моїх справ, ну, кажуть, беруть картату велику сумочку таку, або кравчучку навіть, бо дуже багато грошей треба вести, і завозять цей правоохоронний орган. Ну, я вже навіть жартував, кажу, то ви там передайте своєму начальству, що, ну, антена також в підтримці фінансовій, якусь долю нам заносите за те, що ми піднімаємо, ми розкачуємо ситуацію, а правоохоронці зливають справу.
Валерій, я тут за, за...
Але ж тут є ключовий момент. Зливають. Ну, що ми маємо на увазі, коли зливають? Вони просто її, ну, приторможують, її розслідування. Там по формальним різним е, відправляють на експертизи, але справи не закриваються, вони призупиняються на певний час. А потім хтось з шухляди дістане папочку таку синеньку.
Тобто гачок, гачок тримається, гачок тримається, леска натягнута.
І люди, да, і чиновники, корупціонери, е, носять туди постійно доляху свого бізнесу. От такий є неформальний учасник. Це люди на посадах правоохоронної системи. І ну, саме дивне в цій історії, що ну, про все всі, всі говорять вголос, всі все знають. А державна влада, система, ну, не помічає. Я далекий від того, що в Офісі президента не знають про корупцію в правоохоронній системі. Я далекий від того, що в Офісі президента не знають про те, що наші суди не завжди виносять рішення неупереджене, як то передбачає українська Конституція. Що на суди впливають і посад... високопосадовці, і гроші, але ж де реакція?
Валера, я хочу тобі сказати, колись мій товариш, який в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році воював в ДАПі, який пройшов Попасну разом вже в сто п'ятдесят шостому батальйоні, який був в Часовому Яру, який зараз звільнився за станом здоров'я, і зараз працює водієм і возить меблю на Київ. Тобто він казав, каже, Володя, повір мені, що от тепер буде все не так, що воно все зміниться. Е, я кажу, Серега, кажу, ну повір, кажу, ну от не може бути з тими людьми по-іншому. Він каже, ні, от повір мені, що все буде не так, і я точно знаю. От я е, хочу все-таки вірити, що буде все не так, що воно оцей момент саме прийшов. І от, от сьогодні все буде вже не так. От, от зараз все починає мінятися. От я хочу в це вірити.
Та дай Боже. Ну, насправді всі чекають яких змін, і вже підходить той момент, коли кожен з нас вже вранці прокинувшись, подякує ЗСУ, що взагалі прокинувся, а потім задасть собі питання, а чи хочу я от так жити? Ну, як там казав один класік, так, жах без кінця, чи, ну, самі розумієте, до чого це. Ай, хотілося б більш позитивне завершення нашого ефіру, але ну, маємо те, що маємо.
Ну, ми, я думаю, що зміни все-таки почалися. Все-таки.
Віримо в зміни. А знаєш, що почався місяць лютий, це останній місяць зими, і скоро буде весна. Вже сьогодні тепліше на вулиці, а днями стане трошки холодніше, а потім вже плюсова температура, і ми відчуємо, як у нас з вами буде зростати настрій. Весняний, добрий настрій. І ми будемо е, більш позитивні очікування висловлювати. Ну, наприклад, е, більш будемо говорити про очікування миру. От. Будемо говорити про НАТО, ЄС, така позитивна, довгоіграюча тема, яку можна пережовувати кожного дня нескінченно. Залишайтеся з антеною.
Віримо в весну, віримо в перемогу, віримо в все найкраще.
Ну і врешті, слава Україні!
Героям слава!
До побачення.